Наше сьогодення – це вже історія. Історія незламності і вірності. І 2022 рік – важка її сторінка. Наприкінці лютого у березні ворог нещадно обстрілював житлові масиви, а разом із багатоповерхівками і дитячі садочки. Тоді, в умовах обмеженого бюджету та тотальних руйнувань, здавалося, що шлях до відновлення буде надзвичайно довгим. Але керівництво міста та управління освіти ухвалили сміливе рішення – відновити дошкілля якнайшвидше. Сьогодні в Чернігові вирує життя. Проте у квітні 22-го в місті залишалася лише третина населення. Відновлення освітнього процесу – це був наш шлях до повернення людей, шлях до відновлення економічного і соціального життя Чернігова. Тож діяли швидко і рішуче. Вже в серпні 22-го року відкрили свої двері перші 4 дитсадки. Один з них – номер 53.
Наш садочок дійсно найбільший в місті. У нас 16 груп для дітей дошкільняток. Знаходимося ми в районі Ремзавод і, в принципі, садочок дуже затребуваний. У 22-му році нам повезло, ми не зазнали ушкоджень і відкрилися, в принципі, 8 серпня одній з найперших в місті. І на той момент ми прийняли 255 дітей. Одна із найперших вимог було це відновити, відремонтувати, створити безпечні і комфортні умови для дітей саме в укритті. Висота стелі не відповідала нормам, тому необхідно було заглибитися вниз десь на 30-40 сантиметрів. Нам зробили підлогу, підведена каналізація.
Ми відбудовуємо, а ворог продовжує нищити цивільні об'єкти. Удар ворожого безпілотника позбавив дітей можливості відвідувати свій садочок. Вибуховою хвилею було пошкоджено понад 80 вікон. Відкоси в стінах пішли тріщини.
Ми живемо в такий небезпечний час і не знаємо, де і звідки до нас прийде нещастя. Так і у нашому садочку 6 червня удар безпілотника завдав пошкодження нашому дошкільному навчальному закладу. На даний час ми чекаємо знову ж таки відновлення та відкриття, заміна вікон, ремонт відкосів також будуть проводитися за кошти місцевого бюджету.
у співпраці з управлінням освіти.
Безпека дітей – пріоритет номер один. До повномасштабного вторгнення в закладах дошкільної освіти не було укриттів. Тому, щоб запустити садочки, їх довелося облаштовувати з нуля. Це було складним і масштабним завданням. Проте завдяки злагодженій роботі міста та підтримці міжнародних партнерів сьогодні більшість дитсадків Чернігова мають надійні укриття, що відповідають усім сучасним вимогам. Наступна наша зупинка – дитячий садок номер 62 «Алеся». Це ще один приклад того, як у Чернігові не просто ліквідовують наслідки обстрілів, а відбудовують якісно, створюючи сучасне та енергоефективне освітнє середовище.
Чернігівський дошкільний навчальний заклад номер 62 Леся постраждав під час воєнних дій у 2022 році. Частина вікон була вибита. Своїми зусиллями вікна того ж року встановили. Завдяки нашому управлінню освіти велася дуже кропітка, виснажлива робота по знаходженню спонсорів. В цьому році міжнародна організація ЮНОПС проводиться в нас ремонтні роботи по заміні вікон та дверей. Вікна вже встановлені, тепер проводиться косметичний ремонт, ну і надалі будуть встановлені двері. Нові вікна – це не тільки естетика, а це і енергоефективність, відсутність протягів і, зрештою, затишок у групі.
Це лише частина масштабних змін. У минулому році за підтримки ЮНІСЕФ у садочку було зроблено капітальний ремонт укриття. Тут встановили нову сантехніку та систему вентиляції. Також міжнародні партнери надали нові меблі, а на майданчиках завдяки народу Латвії з'явилися цікаві ігрові комплекси. Історія кожного відновленого садочка – це окрема сторінка в літописі незламності Чернігова. Та для деяких закладів ця сторінка починалася з особливо трагічного розділу. У лютому 2022 року дитсадок номер 72 став одним із перших, який зазнав прямих влучань. Ворожий снаряд перетворив частину стіни на наскрізну діру, залишивши по собі жахливі руйнування.
Ми, мабуть, найперший заклад, взагалі, який постраждав по Україні, тому що це сталося саме перші дні війни. Розбитий цілий корпус, пошкоджено і дах, вікна, двері, все було пошкоджено. Після того часу управління освіти привело до нас велику кількість донорів, які допомагали нам, починаючи від відновлення всього садочка до ремонту у самих групових приміщеннях. Ми ніби в нове життя потрапили.
Відновлення садочка стало можливим завдяки злагодженій роботі та залученню цілого пулу міжнародних партнерів. Опалювальну систему і теплу підлогу замінила організація «Вільні вітри Японії». Меблі надали латвійські партнери.
А оновлення групових кімнат і дверей профінансували ЮНІСЕФ та знову ж таки японська організація. Це стосується і серця закладу – харчоблоку.
Коли представники Японії були в нас на закладі, ми звернулися до них, щоб вони відремонтували приміщення харчоблоку. Вони повністю плиткою вклали і поставили потужну вентиляційну систему. Навіть вона була розділена на дві частини, як потрібно, на два цехи: на гарячий, на холодний цех, де дівчатка можуть зараз спокійно працювати. Урядова організація «Вільні вітри Японії» до цього часу нас підтримує. І ось зовсім нещодавно поставили джерело безперебійного живлення. Це накопичувальні акумулятори, які зберігають енергію. І якщо в нас буде аварійне вимкнення освітлення чи, можливо, якесь автоматичне вимкнення світла по місту, ця енергія буде потрапляти до харчоблоку. І плити зможуть функціонувати завдяки цій енергії навіть без світла в місті Чернігові.
Але відбудова – це не лише про стіни та вікна, це також про створення нового, безпечного середовища, що відкриває нові можливості для найменших чернігівців. У Чернігові на базі 6 закладів дошкільної освіти запроваджено центри педагогічного партнерства. Вони створені, аби допомогти вихователям налагодити співпрацю з батьками, а також допомогти родинам розуміти потреби своїх дітей. Сьогодні ми завітали до садочка номер 72, аби побачити, як працює такий центр на практиці. Ця ініціатива – пілотний проєкт Міністерства освіти і науки України, що реалізується за підтримки ЮНІСЕФ та Асоціації дошкільників України.
Коли ми створили рекламу і сказали, що от у нас на базі нашого закладу з'явиться такий центр, де ви можете прийти із маленькими дітками від году до 3, нас просто закидали побажаннями. Ми хочемо. А це і справді безкоштовно, справді безкоштовно. Що для цього потрібно? Нічого, кажу, ваше бажання. Просто, будь ласка, приходьте, працюйте разом з вихователями.
Отже, підкреслимо, головна мета центру – допомогти дітям адаптуватися до освітнього процесу, а батькам зрозуміти потреби своїх малюків. Це особливо актуально, адже після пережитого багато родин бояться віддавати дітей до садочка.
Пішли, тому що хотіли, щоб дитина почала комунікувати, щоб не боялася потім якось підлаштуватися до садочка. І як бачимо результат, він неділю ходить, йому дуже подобається.
Коли віддавала першого, таких центрів не існувало, і була така затяжна адаптація, скажімо так. Були сльози, не хотів ходити. В кінці весни, мабуть, нам сказали, що буде отакий відкриватися центр, там вікова група буде від рочку до 3, і можна буде нашу малечу туди віддати. Ну, ми думаємо, ну цікаво, вихователів ми так більш-менш знаємо, можна спробувати.
Кожного разу це позитивні емоції, ми біжимо на заняття, на заняття, щось нове, цікаві іграшки. Ой, мама буде красуня, мама буде красуня.
Ще один центр педагогічного партнерства успішно діє на базі дитячого садочка номер 75, що знаходиться в мікрорайоні Масани. Вихователі кажуть, центр відвідують навіть діти з прилеглих до Чернігова громад, а саме з Киїнки.
Наш центр відвідують дітки від 10 місяців і до 2 років, тому що дітки з 2 років, вони вже у нас зараховані до груп. Влітку ми були пілотним проєктом, і ці діти, які ходили до нас все літо, вони соціалізовані, вони повністю адаптовані до умов дошкільного закладу. Вони прийшли в садочок, в свою групу, як уже до себе додому в знайоме приміщення. Вміють комунікувати між собою, вони вже вміють гратися. Тобто центр педагогічного партнерства – це прекрасне для батьків і дітей.
Цей пілотний проєкт, що розпочався влітку, показав надзвичайну ефективність, і вже зараз він працює на системній основі. Але ця освітня новація була б неможливою без повної відбудови.
Під час активних бойових дій над нами збивали літак над садочком, були вибиті вікна. У 23-му році, в березні, ми відновили свою роботу завдяки партнерам і управлінню освіти Чернігівської міської ради.
Відновлення відбувалося поетапно. Першочергово у співпраці з Товариством Червоного Хреста було замінено вікна та облаштовано укриття. Нові сучасні та яскраві меблі надала міжнародна організація ЮНІСЕФ. Не менш важливим питанням стало облаштування буфетів та кімнат гігієни.
Одним із актуальних питань є безбар'єрний доступ до закладів освіти. У нашому дошкільному закладі функціонує 4 інклюзивні групи, навчається 5 діток. Проведений ремонт вбиральні для маломобільних груп. І також є електрична підіймальна платформа, яка забезпечує доступ саме таких груп населення і діток до нашого закладу.
Мікрорайон Масани, садочок номер 3. Сьогодні з самого ранку пролунала повітряна тривога. Зараз обідній час, а діти й досі в укритті. В умовах повномасштабної війни, коли повітряні тривоги стали повсякденною реальністю, питання безпеки виходить на перший план. Дитячий садочок номер 3, дитяча академія – один з найбільших у мікрорайоні. Тут виховується понад 300 дітей, і кожен з них проводить значну частину дня в укритті.
Буває таке, що робочий день починається під час повітряної тривоги о 7:30, так само він і закінчується. Бували дні, коли інтервали між повітряними тривогами складали Одну хвилину, 3 хвилини. Ми навіть не встигали піднятися на поверхню, тобто з укриття вийти, зайти в приміщення, ми поверталися знову. Це може бути 2 години, це може бути 5 годин, бувало і навіть 10 годин.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, укриття садочка були лише голими стінами. Завдяки зусиллям колективу, сприянню управління освіти та підтримці міжнародних партнерів, сьогодні це повноцінний простір з умовами для розвитку та перебування малечі. Частину укриття було відремонтовано за сприяння ЮНІСЕФ, а головною інновацією стала повна енергонезалежність закладу.
Фонд «Фортечний» сприяв забезпеченню альтернативними джерелами живлення, зокрема були встановлені сонячні панелі, які тепер дозволяють садочку працювати навіть в найтемніші часи. Під час відключень електроенергії садочок переходить автоматично на споживання електроенергії, акумульованої через сонячні панелі, без відімкнення. Навіть на секунду світло не згасає, і діти не відчувають цього дискомфорту. Хоча були часи до встановлення панелей, коли доводилося досить таки довго перебувати в приміщеннях садочка з ліхтариками.
Енергії з сонячних панелей достатньо не лише для освітлення, вона забезпечує безперебійну роботу всього необхідного обладнання.
Електроенергії з акумульованою сонячними панелями достатньо для того, щоб забезпечити освітленням все приміщення, укриття. Енергії вистачає для роботи вентиляційної системи в укритті, оргтехніки і Wi-Fi.
Те, що ворог знищував, ми відбудовуємо. 22-й рік вибухова хвиля пошкодила вікна дошкільного навчального номер 68 «Пізнайко». Аби в цих стінах знову почали лунати дитячі голоси, освітяни доклали чимало зусиль. Одна з головних вимог – наявність укриття. Воно відповідає всім сучасним вимогам. І ми в цьому зараз з вами переконаємося.
Створений безбар'єрний простір, він відчувається від самого входу, де підйомник був влаштований, так само санітарні вузли, розраховані для маломобільних груп населення, та створення ресурсної кімнати. Саме цей безпечний простір, він створений завдяки фундації Олени Зеленської. Ми дуже вдячні нашим партнерам, тому що саме в цьому безпечному просторі відчувається атмосфера комфорту, захищеності, захищені вихованці, захищені наші педагоги і радіють наші батьки. Укриття у нас велике, складається із 603 квадратних метрів. Саме ця частинка – це 330 квадратних метрів, але у нас є ще 273 квадратних метри, зроблені за допомогою і сприяння ЮНІСЕФ. Там теж створений безпечний простір для наших найменших вихованців. Завдячуючи такому простору безпековому, у нас продовжується робота з навчально-виховного процесу. Ми не припиняємо навчальний процес, ми його переміщуємо. Продовжуємо тут і ліпити, ми продовжуємо тут і аплікацію, ми продовжуємо дітей навчати логіко-математичним спрямованості, тобто всебічний розвиток дітей, він перенісся в наше укриття.
Допомога партнерів не обмежувалася укриттям. В цьому садочку також латвійські партнери допомогли облаштувати групи сучасними меблями, а на майданчиках було встановлено нові ігрові комплекси.
Ще один приклад того, як міжнародна підтримка допомагає Чернігову дбати про найменших містян – дитячий садок номер 70, який також постраждав від військової агресії ворога.
Завдяки управлінню освіти, які постійно співпрацюють з міжнародними фондами і організаціями, в грудні 2022 року ми вже відновили свою роботу. Нам було замінено всі вікна на металопластикові, нові, з утепленням. Зроблено капітальний ремонт даху. Також завдяки фонду ЮНІСЕФ нам було зроблено капітальний ремонт в групових приміщеннях, капітальний ремонт туалетних кімнат, враховуючи потреби сьогодення, відремонтовані туалети для маломобільних дітей. Була відремонтована ресурсна кімната, де дітки займаються з практичним психологом.
Особлива увага приділяється інклюзивній освіті, і тому ресурсна кімната там нашій роботі дуже допомогла. В цій кімнаті ми проводимо найрізноманітніші заняття кожного дня для всіх діток, різноманітні. І за допомогою партнерів ми маємо змогу це робити, маємо змогу підтримувати діток, налаштовувати їх на освіту, забезпечувати психоемоційний розвиток, піднімати настрій просто. Дуже гарно, дуже яскраво, світло.
Не менш важливим є питання безпеки.
Укриття у нас зроблено за рахунок коштів міського бюджету. На сьогодні у нас гарне укриття, обладнане всім необхідним. Донори допомогли з облаштуванням укриття. Це і меблі, це і посібники, це і дитячі ігри. Також у нас є в укритті клас безпеки, де дітки навчаються, де постійно проводимо заняття з техніки безпеки.
А поки діти займаються з вихователями, кухарі поспішають приготувати корисний і поживний обід.
Це у нас болоньєза. Готуємо ми з м'яса, з овочами. Ще сьогодні подаємо борщик зі сметанкою. Дітки його дуже люблять. Омлети, запіканки. На кожний тиждень різноманітні страви. Вони у нас майже не повторюються.
Дуже багато овочів, дуже багато фруктів. Всі салати відповідно до сезонних овочів та фруктів. Дуже велика різноманітність страв. Всі страви такі, які дітям знайомі, які діти дуже люблять і куштують, звичайно, з великим задоволенням.
Немає найкращого символу миру, ніж дитячий сміх, а ще смачна їжа. Тут, у садочку 70, ми бачимо нове сезонне меню. Стіл яскраво вбраний, новий посуд, столові прибори, естетика. Дітям смакуватиме. В роботі дошкілля діти – головний мотиватор і пріоритет. Чимало часу і зусиль знадобилося, аби малеча повернулася до рідного садочка номер 19, що на Подусівці. Заклад зазнав страшних обстрілів у 22-му, і управління освіти зробило все, аби міжнародні партнери прийняли рішення про допомогу у його комплексному відновленні.
У нас була права частина закладу дуже сильно побита, був дуже побитий фасад. Також були пошкоджені майже 100% вікна, двері садочка. Ту картину, яку ми побачили Навесні 22-го року, нам здавалося, що все, життя тут зупинилося. Але, тим не менш, в 23-му році в наш садочок приїхали гості з Латвії, які прийняли рішення в 24-му році, на початку року, спікер парламенту Латвії Дайга Мірінія поставила остаточну крапку і сказала, що садочок буде працювати.
Це рішення перетворилося на масштабний проєкт. Відновлення відбувалося за підтримки уряду Латвії та ПРООН.
1 вересня ми відновили роботу, завдячуючи всій великій команді цього великого проєкту, від обстеження закладу після руйнувань до створення проєктної документації, будівельні роботи. Крок за кроком ми відновлювалися, і от зараз ми бачимо великий результат цієї команди.
Василь Олексійович, ми з вами зараз знаходимося на подвір'ї дитячого садочка номер 19. По суті, він став символом відбудови освітніх закладів Чернігова. Але перед тим, як перейти безпосередньо до теми дитячого садочка і тих відновлювальних робіт, колосальних відновлювальних робіт, які були проведені тут, давайте згадаємо особливості 22-го року. Після відходу ворога, як ми розпочинали освітній процес в місті і яку роль тут відігравала саме запуск системи дошкільної освіти.
У 2022 році в цілому дуже сильно постраждала освітня інфраструктура і близько 80% закладів в тій чи іншій мірі зазнали пошкоджень. З 52 садочків, які у нас функціонували до повномасштабного вторгнення, 37 отримали пошкодження різного ступеня. Важливо зазначити, що дошкілля – це не просто рівень освітніх закладів певний, а це є показник економічної активності, ділової активності, успішності громади і взагалі є невід'ємною складовою забезпечення життєдіяльності всіх сфер в громаді. Тому надзвичайно важливим було максимально швидке відновлення функціонування дошкілля для того, щоб люди, в залежності від сфери своєї діяльності, якомога швидше повернулися до активної роботи. Першочерговим і важливою умовою було відновлення роботи закладів дошкілля – це забезпечення безпечних умов, облаштування укриттів, захисних споруд по можливості. А варто зазначити, що до 2022 року фактично в системі освіти не було таких приміщень. Друге важливе питання – це якомога швидше відновлення всіх пошкоджень. Розуміючи всю відповідальність Нагальність даного питання, вже 1 серпня 2022 року 4 заклади дошкільної освіти відновили свою роботу, і перші відвідувачі, перші діти вже прийшли і повернулись до садочків. Паралельно з цим ми продовжили роботу по відновленню, по облаштуванню безпечних умов. І вже в вересні місяці 2022 року 11 закладів відновили свою роботу. На 1 вересня 2023 року вже у нас функціонувало 39 закладів дошкільної освіти. Станом на сьогодні функціонує 42 заклади дошкільної освіти. Всі ми знаємо, що в цьому році, в червні місяці, на початку червня місяця було пошкоджено ще один заклад дошкільної освіти, що є фактично підтвердженням черговим того, що ворог продовжує нищити соціальну інфраструктуру, нищить просто цивільні об'єкти. Заклад дошкільної освіти дуже сильно постраждав, і на сьогодні він не може приймати дітей, тому місто працює над його відновленням. В результаті цих всіх дій активної роботи варто зазначити, що ми зберегли кількість дітей. Сьогодні в дошкіллі зарахованих трохи більше 6 тисяч вихованців, і щодня в закладах дошкільної освіти від 4 і більше тисяч дітей перебувають. Це є певним показником того, що батьки можуть присвятити себе і свій час уже безпосередньо роботі, економічній активності, діловій активності. Місто має можливість продовжувати жити, підтримувати всі сфери і в той же час і здійснювати допомогу Збройним силам і підтримувати тих людей, які на сьогодні потребують цієї підтримки. Велика допомога була здійснена по відновленню якраз за кошти державного бюджету. І дуже важливим є підтримка партнерських організацій, а безпосередньо цей заклад дошкільної освіти на сьогодні відновив свою роботу, а він був одним з найбільше пошкоджених серед закладів в місті, якраз за підтримки Латвійської Республіки, і яка взяла на себе повністю фінансування по його відновленню. Абсолютно нові створені якісні умови для перебування тут дітей. Садочок зроблено енергоефективним, садочок забезпечено новим обладнанням і харчоблоку, і технічних приміщень, пральні, групові приміщення, нові меблі, ліжка, постільне. Фактично дуже багато уваги приділено для того, щоб умови, які на сьогодні створені для дітей, вони були кращі, ніж були до цього.
Повертаючись до 22-го року, ми розуміємо, які Рівень пошкоджень був взагалі всієї інфраструктури міста. І в цей час, звісно, можливості бюджету громади, вони були дуже обмежені, але тим не менш, яка була проведена робота, власне кажучи, по залученню позабюджетних коштів? Як доводилося вибудовувати цю співпрацю з міжнародними партнерами? Наскільки для міжнародних партнерів взагалі зрозуміла система дошкілля? Адже якщо ми беремо наші гімназії, ліцеї, то це передусім забезпечення освітнього процесу і здобуття рівня освіти, якісної освіти нашими дітьми. А дошкілля – це для міжнародних партнерів здебільшого форма сімейного виховання або інших додаткових груп, організованих, можливо, приватних закладів. Отакої державної системи дошкільної освіти, як у нас в світі, мало де ми можемо побачити такі яскраві приклади. Чернігову вдалося в умовах повномасштабної війни, в умовах військової агресії не просто зберегти дошкільну освіту, а дійсно зробити її сучасною, яка відповідає всім світовим стандартам.
Досить складним питанням було залучення допомоги якраз на такі рівні освіти, як дошкілля і професійна освіта. Дуже важливо, відчутною була по дошкіллю першочергова державна допомога, і паралельно з цим в цілому і команда управління освіти, міська рада долучилася до пошуку якраз партнерської допомоги для відновлення і оновлення матеріальної бази від наших друзів-латвійців. Це і оновлення дитячих майданчиків, це оновлення меблів, це і в цілому ремонт і відбудова одного з закладів дошкільної освіти. Це досить серйозна допомога по напрямку облаштування безпечних умов, ремонтів групових приміщень з міжнародною організацією ЮНІСЕФ. В рамках даної співпраці якраз в ряді садочків поліпшено укриття і відремонтовано групові приміщення. Від перших відкритих садочків, якраз враховуючи досвід і бажання зробити краще, ніж було, нам вдалося вдосконалити ті напрямки, по яких ми працювали, і продовжити по ряду навчальних закладів облаштовувати санвузли, ремонтувати харчоблоки. Від простих рішень в найпростіших укриттях уже переходити до більш складних, більш кращих, більш комфортних умов в укриттях, зважаючи на те, що кількість і тривалість повітряних тривог вона тільки збільшується, діти проводять там набагато більше часу, тому є величезний запит на те, щоб укриття були більш якісно облаштовані. І на сьогодні є дуже класні рішення по укриттях. В одному з закладів дошкільної освіти облаштовано за підтримки в результаті співпраці з фундацією Олени Зеленської. Відновлені дитячі садочки за підтримки неурядової організації Японії, яка надзвичайно сильно допомогла в відновленні закладів дошкільної освіти і продовжує опікуватися. І на сьогодні встановлено елементи безперебійного живлення для забезпечення роботи харчоблоку, що є дуже таким невід'ємним і важливим рішенням взагалі в функціонуванні дитячого садочка. Дану діяльність ми продовжуємо. Фактично ми шукаємо можливість залучити допомогу для того, щоб зробити перебування дітей в садочках більш комфортним, більш приємним. Говорячи про перелік цієї всієї роботи, яка робиться, ті матеріальні блага, які реалізуються, і утеплення, вікна, доступність, енергонезалежність, встановлення сонячних панелей, важливим в питанні функціонування системи освіти і, зокрема, дошкілля, є люди, які кожного дня працюють з дітьми, проводять з ними заняття, займаються розвитком. Є чітке розуміння, що це майбутнє покоління українців, яке буде жити у вільній, незалежній Україні. Ми в цілому дуже вдячні всім співробітникам. І я все-таки вірю, що найближчим часом знайдеться можливість і та робота, яка здійснюється в галузі освіти і в садочках, зокрема, буде належним чином поцінована і підтримана матеріально.
Ми всі разом будуємо майбутнє нашої України. Тут варто подякувати і нашим міжнародним партнерам, подякувати управлінню освіти за проведену роботу і, звісно, кожному працівнику системи дошкільної освіти. Дякуємо вам.
Дякую вам.